Доброго дня, мене звати Ілля, я менеджер інтернет-магазину ТеплоФокус, і сьогодні у нас на огляді твердопаливні котли класичного типу горіння торгової марки Vulkan. Котли класичного типу горіння торгової марки Vulkan представлені наступними моделями. Це модель Vulkan Strong з плитою, модель Vulkan Strong без плити, це серія Compact, та збільшена модель, це модель Vulkan Standart. Котли серії Strong – це компактні котли, бюджетні котли. Вони можуть використовуватися як основне джерело опалення або як допоміжний котел. Вони виконані зі сталі 3 мм, бувають з плитою та без плити. Побутові твердопаливні котли Vulkan потужністю 12 кВт, а призначені для теплопостачання усіх видів приміщень: житлові будинки, виробничі приміщення, теплиці тощо. Він може обігріти приміщення квадратурою до 120 квадратних метрів. Він зварений з надійною металевою конструкцією завтовшки 3 мм. Компактні розміри котла 71,42 на 57 дають змогу розмістити його в компактній котельні. Комплектацію котла входить зольник, чавунні колосники та термометр. Усі технологічні виходи знаходяться з тильної частини котла. Загальна вага цієї моделі складає 75 кг, а об'єм води в котлі 30 літрів. Максимальна робоча температура води в котлі 90 градусів. Котли Vulkan класичного типу горіння добре працюють у системах опалення із примусовою та з природною циркуляцією теплоносія. Котел виготовлений зі жаростійкої сталі 3 мм. Він має велику топку об'ємом 35 літрів для свого компактного розміру. В комплектацію входять колосники, термометр та зольний ящик. Котли серії Strong мають модель з плитою. Тобто ви можете її поставити не тільки в котельні, а ще й на кухні, та можете готувати на ньому їжу. Він розрахований до площі до 140 квадратних метрів. Також в нього є плита для того, щоб можна було приготувати їжу. Його можна поставити не тільки в котельні, а ще й на кухні. Котел в комплектації має колосники, зольний ящик та термометр. Котли серії Strong з плитою мають трубчастий теплообмінник, що збільшує їх коефіцієнт корисної дії. Усі необхідні технологічні виходи знаходяться з тильної частини котла. Також можна докупити перехідник на 150 мм по діаметру.
Котли серії Стандарт торгової марки Vulkan у нас представлені в таких модифікаціях: 15, 18, 20 кВт. Це котел на 18 кВт. Його особливістю є те, що в нього є два пластинчатих теплообмінника, що значно підвищує його коефіцієнт корисної дії. Побутовий твердопаливний котел класичного горіння Vulkan Стандарт 18 кВт, предназначений для теплопостачання усіх видів приміщень. Житлові будинки, виробничі приміщення, теплиці, господарські приміщення площею до 180 квадратних метрів. Всі дверцята котла ущільнені склокерамічним шнуром. Комплектація котла: термометр, зольний ящик, колосники, комплект для чистки. Він обладнаний спеціальною заслонкою для регулювання об'єму подачі повітря до колосників. Також додатково може доукомплектуватися механічним регулятором або системою автоматики. Усі технологічні виходи знаходяться з тильної частини котла. Котли серії Стандарт можна топити як вугіллям та дровами, або щепою та іншими видами палива, адже він виготовлений зі сталі 4 мм. Хочу також нагадати, що тривалість горіння – це дуже індивідуальний показник, і він залежить в першу чергу від виду палива. А на вугіллі він буде горіти там протягом 20 годин, а на дубових дровах він може горіти 8-12 годин. Все залежить від того, якою якістю дров ви будете його топити. Також цей котел можна використовувати як електрокотел, якщо монтувати туди тен. Тобто ви можете розпалити свій котел, наприклад, вугіллям, потім підключити до нього тен та вже підтримувати необхідну температуру завдяки електроенергії. Котли Vulkan виготовляються в Україні з жаростійкої сталі 3 мм або 4 мм. Купити їх можна в інтернет-магазині teplofocus.com.ua, а подивитися на них вживу можна за адресою: місто Дніпро, проспект Поля 28А, магазин Гіппі Габ.